Коротко сформулюю запитання. Чому ви вважаєте, Трамп дав Путіну ще п'ятдесят мінімум днів публічно на вбивство українців?
Я думаю, тут дві, два моменти могли зіграти свою роль. Перший момент – алюзія з іранським ультиматумом. Іран він теж дав, теж дав цілих шістдесят днів на перемовини, демонструючи, що це серйозний період, коли можна укласти реальну домовленість. Але після цих шістдесяти днів дійсно почалася серйозна війна. Він може вважати, що Путін тепер буде вважати його терміни серйозним попередженням, а не просто якимось там вистрілом у повітря. Друге, за ці п'ятдесят днів швидше за все вичерпається та допомога, яку ми отримуємо за пакетом Байдена. І тоді потрібно буде приймати кардинальне рішення. Він фактично дає Путіну можливість зупинити нові рішення по зброї для України, якщо Путін ухвалить рішення по припиненню вогню. Тому що Трамп не хоче витрачати гроші і не хоче бути людиною, яка буде постачати нову зброю. Але він змушений буде це зробити, якщо Путін ні про що не домовиться. І ця зброя може бути кардинально іншою. Тому він дає п'ятдесят днів, після яких, це вже вересень, повертається з канікул Конгрес остаточно, починається новий тур політичного життя. І таким чином можна приймати рішення про допомогу. І він може думати, що Путін вважає, що в його інтересах зупинити ці, цей розвиток подій. От в тебе є п'ятдесят днів, коли ти можеш з ними домовитися, не обстрілювати їх п'ятдесят днів. Тому що коли всі говорять, він дав п'ятдесят днів на вбивство українців, так ніби через п'ятдесят днів воно припиниться, або якщо він дав би сім днів, воно припинилось би через сім. Путін буде діяти так і сім днів, і п'ятдесят, і сто п'ятдесят. Мова не зовсім не про це. В цій площині він просто дає Путіну шанс повернутися до здорового глузду. Я не вважаю, що Путін повернеться. Я вважаю, що Трамп може думати, що Путін повернеться. От і все.